Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб трошечки попродавати моїх юнітів, яких уже зібралось так то немало, і спробувати пооткривати ще трошечки кейсів, тому що я прям хочу вибити цього Титан Фенмена. Да, у мене він є, правда, зараз я його дав Денчику, просто щоб він погасав трошечки, позаписував з ним відоси, от, тому, ну, поки що, поки що в мене його нема, от. <laughs> Але я сподіваюся його сьогодні спробувати хоч якось вибити. Наскільки я знаю, і що мені дуже не подобається, і це дуже прикро, саме те, що хайпери дуже впали в ціні. І я нормально так просрав гемів на них. Ну, з ким не буває, що ж не поробиш. Зато мені надарили вісімдесят чотири подарунка. В принципі, це хорошо, звісно ж, да. Але у мене тут юнітів вже <laughs> майже тисяча. Я не знаю, що з ними робити. Коротше, кудись їх треба дівати, треба вже сидіти жорстко на трейдплазі, сливати всяке, всяке, всяке разне. Мені скидають ще такі кейси. Я, в принципі, не проти їх пооткривати, тому що тут Годлік теж доволі класний. Якщо його можна вибити якось, то це буде реально класно. Ну наскільки в нього маленький відсоток, що я навіть і не знаю, що потрібно зробити для того, щоб його прям вибити. Це щось прям, прям я не знаю, щось, щось неймовірне, якщо чесно. Кстати, Clock Woman дали. Прикольна штука. Фенменчиків дає, дуже багато дають. Кейсики, таймкейс, двісті гемів, ще таймкейси, щитовий чел, ще гемчики, ще фенменчик, знову ж таки кейсики, ларч фенмен, камеравумени, які, <clears throat> ну, це вообще. На що їх скидати, я не знаю. Ще одна ось камеравумен. Це капець просто. Юнітів купа, треба буде їх чистити і щось. О, Сіністера! І триста гемів, Сань, можна Годліка, це останнє. Блін, братуха, я щас подивлюся, є в мене Годлік для тебе чи нема. Я просто не впевнений, чи він у мене є, бо його може в мене цілком, <laughs> ймовірно, що не бути. Хоча, кстати, на Годліків ціна теж жорстко впала. Ні, в мене Годлік остався один, братуха. Так, ти мені давав Сіністера і геми. Що тобі таке солідне можна дати? Я не знаю. Я не знаю, братуха, давай ми тобі просто прокачаємо Сіністера, і в тебе з'явиться сігнутий Сіністер. Як варіант. Бо я, чесно кажучи, навіть не знав, що дати. Ну і, в принципі, подарунки на цьому закінчились. Давай їх всі заберемо просто. Потихеньку, помаленьку, щас у мене дев'ятсот п'ятдесят подарунків, це жесть. Камеравумени, які не сігнуті. Давайте вас <laughs> щось з вами зробимо, бо, якщо чесно, у мене їх щось багато. Потім, оці челікси мені теж тупо не потрібні, я їх можу тупо продавати. Потім ферми Рос ми продамо. Оцих чуваків ми тако слиємо. Медиків, гелікоптери, базуки, оці чели, які мені не потрібні. Ну а далі вже пішли леги, які доведеться просто так сливати. А, в общем-то, у мене є чотири тисячі гемів. Цього, звісно, ну, на десять кейсів хватить, но навіть на десять не хватить. Держу в курсі. Но мені треба більшечко, більшечко, чим десять кейсів. В рази більше, чим десять кейсів. І якщо, друзі, ви хочете теж покрутити кейси, або просто вибити класного юніта, або купити класного юніта, або купити купу гемів, то ви це все можете зробити в моєму магазині. По посиланні в описі ви можете купити як і юнітів із Toilet Tower Defense, так і з скібіді Tower Defense, ну і вже можна купити фрукти із Blox Fruit. Тому welcome, посилання в описі, можете все купувати. Таймкейси впали чуть-чуть ціні, я бачу, сорок гемчиків, нормально. Або це чисто на цій трейдплазі така двіжуха, тому можна собі прикупити пару штук. Я їх буду купувати далі, Тому що я їх е, буду колись продавати. Так, е, дрільменчик шістсот п'ятдесят тисяч, непогано. Я би купив, були б у мене гроші. Хайпер коштує п'ятнадцять тисяч, це просто щось неймовірне, я не знаю. Що за ціна з хайпером? Як він так падає в ціні жорстко? І в мене всі геми закопані в цих хайперах, і хайпери ще в ціні не піднялися. І це просто повний капець. Я не знаю, ці по вісімдесят п'ять. Давай по вісімдесят хоч їх продавати, у мене їх багато. Просто, будь ласка, в мене їх закупіть у мене їх. Братва, я за сотку сьогодні продавав. Я заходив, дивився, я за сотку був одного продав фен чувака. Я би по вісімдесят їх би щас посливав. Ну вони ж далі будуть вообще ерунду коштувати. Вообще ерунду будуть далі коштувати. Будь ласка, закупіть у мене їх. Друзі, <laughs> друзі, купіть у мене щось. Клоквумен, Клоквумен тисяча, погнали. Мені треба просто хоч щось продавати. Астро той вообще вже бідний, нічого не стоїть. <laughs> Я не знаю. Все так у ціні жорстко впало. Я знаю, що токсики, кстати, давай по двадцять. Просто одного виставимо, подивимося, наскільки його швидко заберуть. Пилочка. Пилочка в ціні ще не піднялась. Так, що нам ще таке жорстке можна продати, в принципі? Ну, кулдаунчики довго дуже в ціні піднімались. От, бо їх же ж теж дуже багато, три мільйона. Тому вони довго і в ціні піднімались. Так само і оці чуваки. Теж дуже довго в ціні піднімались після того, як кейс прибрали. Ну, піднялись. Так само, як і ці павуки. Вони теж в ціні піднялись дуже жорстко. Ну, у мене ніхто нічого не купує, блін. І цих фен чуваків теж у мене ніхто нічого не купує. Це капець повний. Але ось бач, презенти так і в ціні особо жорстко і не піднялись. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Бо чуваки-вентилятори набагато крутіші, набагато потужніші. Так, цих чувачків давай по сотки будемо сливати. Мені їх треба прям реально багато продати, тому що я хочу дуже сильно щас заробити нормально гемів. Якщо я зароблю нормально гемів, то я зможу, ну, мати нормально капусти, по ідеї. Так, у мене є Мейс Камера Вумен. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує, двісті п'ятдесят нібито. Я можу щас дуже жорстко просратися, я не пам'ятаю, скільки вона коштує просто. Цілком ймовірно, що вона набагато дорожча. Так, вентилятор. О, окей, за тридцять дев'ять. Боже, що за ціни? Ну я купив. <laughs> Ці вже по сімдесят повиставляли, диви. Я щас їх по п'ятдесят буду продавати, мені байдуже. Мені просто аби тільки попродавати. Мені просто аби тільки продати, і все. За дев'ятсот п'ятдесят астро купили, кстати. Непогано. Так, все, за п'ятдесят продаю о, фенових чуваків. Вентиляторів. Вентилятор, вентилятор. Щас літо, без вентилятора вообще нікуди. Або кондиціонера. Ну, кондиціонер є не в кожного, а от вентилятор, в принципі, штука така, яка повинна бути в любого літом, особливо, тому що це щас повний капут. І навіть за п'ятдесят гемів, диви. О, беруть, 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 давай, братуха. Забирай просто. Забирай у мене вентилятори. Вони мені не потрібні, абсолютно. Верніть мені геми. Так, діджея малого за двадцять два забрали, непогано. Так, звісно, супер щось жорстке я особо, на жаль, продати не можу, бо я його не маю. Я набрав купу лайна, яке я не знаю, куди діти, але буду щось з цим думати. Shadow T V Менчик триста, це мій висить за триста. Потім цього челікса давай за сотню, просто що-небудь, мені треба все попродавати. Потім цього чувака за сто, теж за сто. Погнали, тебе теж давай. Ні, ладно, я тебе тільки що виставляв. Я навіть не знаю, кого виставити. Я навіть не знаю, кого просто продати. Катану, вісімдесят дев'ять. Ладно, дев'яносто.
Поїхали. Вчений на грошики. п'ятсот гемів. Попробуємо, попробуємо, може, за п'ятсот гемів поїде. Тебе, братуха Титана, за сто двадцять, let's go. Блін, хайпера, звісно, хотілося б продати, но це повний шок. Це повний шок. Щас продавати хайперів за такі гроші, я не знаю. Давай фен чуваків малих теж повиставляємо. Мені треба просто геми, а мені їх ніде взяти. Мені їх тупо ніде взяти, бо ця вся штука, вона супер дешева. Вона супер дешева стала моментально. Чуваки вже повибивали, типа, отаких мільйон. Цих уже взагалі чотири ляма. Хоча в мене є отакі кейси. У мене є вони. У мене їх не так багато, але трошки є. Ще вентилятора ще одного купили, кстати, непогано. Але диви, у мене було дев'ятсот п'ятдесят, уже тридцять юнітів ми кудись діли. Так що непогано. Так, ще якогось титана купили, ще, ще когось купили, ще вентилятора купили. Великого вентилятора по полтиннику, давай, братуха. По полтиннику на великого вентилятора. А, потім Large Clockman щось не сильно хочу брати. Future Large Clockman. Скільки ж ти висиш? Яка у тебе ціна? Де ти вообще? Де ти є? Future Large Clockman. дев'яносто дев'ять хтось поставив, гамнюк. Ладно, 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 мені вентиляторів аби попродавати. Бо буде так само, як з токсиками потім, я тобі кажу. Буде точно так само. І буде воно коштувати тупо нічого. І буде дуже обідно. Дуже-дуже обідно. Хоч би хоч щось попродавалось таке солідне. Можна отакого кейса продати, я не знаю. Ну, він, напевно, буде дуже довго висіти в продажі, ніхто його не купить. Ну, давай отако виставимо, просто за вісімсот попробуємо. Ну, я б не сказав, що у мене щось жорстко прям купують. За п'ятнадцять тисяч, якщо я щас хайпера поставлю, я не впевнений, що його скуплять за такі гроші. Це прям, прям жорстко. Прям дуже жорстко він подешевів. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну хто ж знав, хто ж знав, що цей вентилятор буде набагато лучший, ніж хайпер? Я, от я, от я особисто не думав, що таке може бути. Це пилки вообще по шість. Ці пилки, вони, коротше, тільки інвентар мені захламляють. Так, пилки, йдіть сюди. Ідіть, пилки, сюди. Щас я з вами поговорю. Щас я з вами поговорю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Клоквумен купили, кстати, за тисячу, поки я тут удаляю собі <laughs> пилок, то Клоквумен уже забрали. Непогано, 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 непогано. Так, головне, ось не удалити сігнутих, бо сігнуті у мене теж є, і було би хорошо, щоб вони в мене і остались. Бо колись я їх купував, колись я пилки купував і дорожче, і дешевше. Ну, вже, звісно, пилки не так ціняться. На жаль, пізніше по-любому вони будуть цінитися, але у мене тупо нема місця в інвентарі, і мені це не подобається, що в мене дуже багато хлама, а хлам мені цей не потрібен. Пилка ще сама по собі галіма, бо вона дуже дорога, прокачка теж дорога, дамажа небагато, б'є тільки одного юніта, вже є набагато крутіші юніти, чим ця пилка, і теж вони дуже дешеві, тому, звісно, пилка, вибачай. Отако. сто сорок п'ять пилок у мене було, чотирнадцять тисяч п'ятсот коїнів. Yes. Все, непогано. Отак уже лучше, отак уже краще. Тепер у мене юнітів сімсот шістдесят три. Все одно багато, багато, але вже не так багато. Так, дев'яносто вісім. Все, ф'ючери, погнали. Нема коли уже з вами тусуватись, надо вас продавати, бо надо геми. Надо геми повертати з юнітів. Дуже багато у мене всякого лайна, яке я би хотів би попродавати дуже сильно. Ну, потихеньку, помаленьку ф'ючери, звісно, продаються, але може тако хайпера продати. Давай за сімнадцять тисяч попробуємо виставимо. Одненько.
Десь попропадали хайпери, ті, що висіли дешевше двадцяти. Не знаю, куди вони подівались, можливо, їх скупили, но... Блін, ні, не хочу я продавати. Не хочу, не хочу. Я передумав, не буду я продавати хайпера. Хайпера нельзя продавати, тому що він буде дорожчий, по-любому. Їх в ігрі не так багато, їх хочуть теж купувати, понімаєш? Хайпер все рівно дуже сильний, і він буде коштувати. Ну, так само, як Кловермен, типу, він же ж теж коштує капець. Хоча є кращі юніти, чим Кловермен, або Коруптер, поняв? Тоже. Там ж є набагато більше класних юнітів, чим Коруптер і так далі і тому подібне. Звісно ж є. Так, ну потихеньку вентиляторів в мене забирають. У мене їх, кстати, не так багато. У мене малих вентиляторів багато. Токсиків у мене багато, а остального, то в принципі, теж валом. Мені би це все попродавати по-хорошому. Отак ось, теж бенц. Нехай скупляють, вони все одно будуть ще дешевші. Вони все одно будуть ще в рази деше... дешевші. Прям набагато. Надо їх продавати. Даже по такій ціні байдуже. Головне, щоб продавати. Трошки повертати гемів. Чуть-чуть хоча б. Токсика, звісно, би продати, але я не знаю, це щас, мабуть, нереально його продати. Він за двадцять висить, він нікому тупо не треба за двадцять. Давай за чотирнадцять тебе виставимо. Просто може забере хтось. Це капець. Ходових юнітів у мене тупо нема. Абсолютно. У мене тупо якийсь шлак. Зато у мене п'ятдесят три тисячі коїнів, йо-майо. Так, фен, чувак, продаємо тебе. Але от фен чуваків купляють бистро. За п'ятдесят гемів їх забирають. Я би їх щас ще всі попродавав. У мене їх не так багато, але якщо їх будуть так швидко закупляти, то в принципі їх всі продам. Всі хочуть їх затестити. двадцять дві тисячі Д П С, немало. Так, п'ятдесят гемів. п'ятдесят гемів, бемц. За дев'яносто вісім large clock мене купили. За двадцять гемів купили ще одного вентилятора малого. Великий вентилятор теж продавайся, давай. Да, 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 скупляють, скупляють у мене і великих, і малих, це хорошо. Я знаю, що дуже дешево, але хоча б щось, хоча б щось, розумієш? Просто, бо гемів тупо нуль. Раніше, пам'ятаю, були часи, у мене було купа гемів, а щас я купив ультимейта, пооткривав купу кейсів, тепер у мене купа хайперів, а гемів нуль. Оце хорошо, Саня, оце ти просто зробив те, що потрібно було. <laughs> Догрався, догрався, понаоткривав кейсів з хайперами на всі гроші, повитрачав купу-купу гемів. Ще, кстати, дуже багато грошей я потратив на таймкейси. Но в мене ще є тисяча таймкейсів, так то на секундочку, це великі гроші. тисяча таймкейсів зараз. Тому в подальшому я обов'язково буду їх продавати, як тільки clock event завершиться. Як тільки clock event завершиться, пройде там тиждень, і я зможу спокійно заходити і помаленьку, потихеньку продавати по чуть-чуть оці кейсики. В принципі, я думаю, що проблем ніяких абсолютно у мене з цим не буде. Я просто зайду на трейд плазу, виставлю всі собі кейси на продаж і там піду, блін, чимось другим своїм займатися. АФК стану і все. Правда, у мене все на все буде десять слотів, но і по десять теж можна продавати. І по десять теж можна буде продавати. Головне продавати дорожче, чим купив. Значить, уже заробив. Так, Large Fanman. Бемс п'ятдесят сюди. Цей Fanman двадцятку. Погнали. Диви, їх потихеньку прям реально купляють. Даже не то, що потихеньку, їх купляють прям бистро. Я тільки беру і, і один за одним виставляю їх на продаж. У мене вже вісім тисяч гемів. Ну, фенменів, ну цих вентиляторів у мене великих уже мало осталось. Прям мало осталось. У мене тупо весь сервак їх скупляє, прикинь. У мене всі їх скупляють. У мене їх ще багато, чуваки. На всіх, на всіх може не хватить, но на багато кого хватить. Так, і тебе за двадцятку теж скупляють помаленьку, но дуже мало. Мені аби хоча б на двадцять кейсів. Просто покрутить двадцять кейсів. На двадцять кейсів покрутиться на десять тисяч коїнів. Ай-яй-яй, десять тисяч гемів. А де сіки взяти?
Де сіки взяти, я не знаю. Презент мене за двісті купили, непогано. У мене все що за двісті п'ятдесят висить, треба прибрати. Токсик чотирнадцять висить, а ще нікому не треба. Вообще нікому за чотирнадцять він не потрібен. Абсолютно. Оці чуваки, давай дев'яносто дев'ять, бенз, поїхали. Один хай висить. Блін, диви, фенів вообще щас поки що не купляють вентиляторів. Поки що вентиляторів щось не беруть. Можливо, вже чуваки тут нормально позакуплялись. Надо на другу трейдплазу зайти. Там, де чуваки ще не закупились, там, де вони ще хочуть закупитись, і їм теж повпарювати трошки вентиляторів. А тут, правда, в чуваків щось е, прям по гемам дуже-дуже скудно. Прям капець як скудно, так що я не думаю, що хтось буде купувати в мене цих вентиляторів тут. Зато тут усе, бачиш, хайпер двадцять три тисячі пропав. Давай подивимося, де по чому хайпери висять. Мені кажеться, що я ще щось трошки не сильно ті хайпери і попадали в ціні. Ну, трохи ми впали, но це дуже тимчасово. Я щось думаю, що це супер тимчасово. Так, за п'ятдесят кейсів давай купимо. Просто токсик десять гемів. <laughs> Хайпер двадцять три тисячі. тридцять один. Ну правильно, він повинен бути дорожчий, його тепер не можна ніде взяти. Чого він, коли його можна було вибити з кейса, він коштував двадцять тисяч, а зараз його вибити з кейса не можна, він коштує п'ятнадцять. Такого бути не може. Він повинен дорожати. Просто чуваки ще не викупили. Вони ще не поняли, що це відбувається. Ну, кстати, моїх вентиляторів ніхто тут і не бере. Не знаю чому, але ніхто не хоче. Кейсів у мене багато. Токсиків у мене прям теж тонна. Тонна токсиків просто. Тонна. Та і лег у мене дуже багато. Лег у мене прям багатенько. Давай, я забув, давай ще оцю розу викинемо на продаж. Багато хто хоче її купити, але можна її виставляти, типа, недорого, поняв? За двісті п'ятдесят. У мене їх багато. Я б їх попродавав. Ну тако дві рози виставлю за двісті п'ятдесят і за двісті сорок дев'ять. Нехай купують. Ну як нехай купують? Ніхто взагалі нічого не купує. Жесть, це з ума зійти, я не знаю. Коротше, що ми робимо? Давай, м, блін, може в натурі щось продати, щоб купити більше кейсів. А що ж я продам? Мені тупо нема що продавати. Я ж у чувака Сіністера був забрав. А ну, ось він, да? Да, сімсот. Дешевше ставлю. Дай геми, надо гемчики. Потім, кого б я ще виставив на продаж? Забрали вентилятора. <laughs> Непогано. Оцього можна поставити за сто двадцять. Давай, поїхали. Large Clockman забрали за дев'яносто дев'ять, нормально. У мене сігнутий даже є, прикинь. За вісімнадцять когось забрали. А, діджея малого. Токсик за дев'ять висить. Куплять, ні? За дев'ять гемів токсик. <laughs> Обалдеть, хайпер. Тупо нема в продажі абсолютно. Вченого, давай продамо, триста п'ятдесят. Давай, let's go. За п'ятсот висить, ніхто не бере. Зато Large Clock мені вберуть час від часу по дев'яносто дев'ять. Нормально. Але якась трейдплаза сильно мала, наче. Та вроді ні. Вроді нормально тут народу, а вроді мало, я не знаю. Опа, поміняв трейдплазу вже. І Large Лазера взяли, і Клокмена взяли. Нормально. І ще когось купили. Ладно, купимо ще один кейс за п'ятдесят гемів. У мене ще цих кейсів буде тонна, я не знаю. Я з ними, ними зможу торгувати, прям капець. Так, е- вентилятора купили в мене. Непогано. Давай вентиляторів теж повиставляємо трохи. У мене їх уже небагато, але треба повиставляти. Це прям єдине, чим я можу торгувати. А цей кейс, бачиш, за вісімсот ніхто й не бере. Всім вообще байдуже. Але потихеньку вентиляторів у мене купляють по п'ятдесят. Бо це ціна дешева. Нащо за п'ятсот купляти кейса, якщо вона купить вентилятора за полтинник? А отакого ще за двадцятку. Хайпер вісімнадцять тут висить. Ну таке, да. Вроді і впав в ціні, вроді не сильно. Ну, блін, не знаю поки що. Поки що не знаю. Ну, вентиляторів у мене прям купляють, поняв? Їх по полтиннику прям беруть. Shadow T V мене забрали за триста, хорошо. Мені ще чуть-чуть, ще п'ятсот гемів. Надо ще всіх вентиляторів продати. Всіх вентиляторів щас напродаю.
І буде норм. Все, нехай всі забирають. Цих теж хай беруть. Да, потихеньку беруть, або бо якийсь купляє. Купили ще Титан Клокмена за вісімсот. Хорошо, десять тисяч є. Let's go! Я зробив все, що хотів. Так, у мене є трохи таких кейсів. Ми їх ще підзбираємо до кінця івента. Ми їх будемо збирати, потім відкриємо всі разом в, в одному відосі. Я їх продавати не буду, я їх просто буду збирати. А потім покручу. Так, в общем-то, що я роблю? Я юзаю, значить, зараз Lucky Boost. У мене тут Double Lucky є. Хорошо. А потім я купляю, купляю кейси. Раз, два. Короче, все, гемів опять нема. <laughs> Давай відкривати. Бемц, десять штук полетіло. Блін, нема. Титана прям нема, вообще обидно. Давай ще десять. А ну, щас буде, базарю буде. Диви. Щас буде. Ні, нема, та капець. Ех, блін. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Нема. Нема. Зато знову купа лайна появилась. Да. сімсот двадцять шість юнітів, було дев'ятсот п'ятдесят. Трошечки, звісно, ми попродавали всякого. Це з урахуванням того, що ми ще й докупили. В общем-то, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Якщо ти ще не підписаний, то пора підписуватись. Ну і всім пока-пока.